Я вас заночую. Так.
Ти що, дурний, мене на мобілку запишеш?
Ну то що?
Ще задушать.
Ще будуть завідувати. Кажіть.
Ні, не.
Пісні ти можеш переписувати такі?
Да, да.
Нормально.
Ну, так гарненькі.
На того.
Ну.
Там воно пише, зараз послухаєте, як заспівають.
Що баба, а що тобі співати?
Ну, ви ж казали тільки що Стародавню колядку.
стародавню колядку.
Колядку, да?
Да.
Так, слухайте, якщо не заікнуся.
Ну.
Через поле глибоке є, через поле глибоке є, через море глибоке є. Там пречиста все ходила, там пречиста все ходила, свого сина загубила. Іде назад та й шукає, іде назад та й шукає, кого здибить та й питає. Я здибає Петра й Павла, я здибає Петра й Павла, ще й святого Миколая. Ой, ви, браття, чи не бачили мого сина, дві збилася, бач, як записала. Ой, Боже, мого сина, сина єдиного, бач, збилася.
Ну, нічого.
Не можу.
Начало ми записали.
П'ю цілий день, п'ю.
Ні, ну, продовжайте, ну, збились, продовжайте.
А здибає Петра й Павла, я здибає Петра й Павла, ще й святого Миколая. Ой, ви бачите, ой, ви, браття, тут диви. Чи не бачили?
Забули.
А, да.
Не бачили.
Не бачили мого сина, мого сина єдиного. Бачиш, що тут я збилася і переплутала тобі всю пісню. Петро каже, я не бачив, Петро каже, я не бачив, Павло каже, я не відав. Святий Миколай каже, станьмо, браття, станьмо, браття, не таймося, ці пречисті признаймось. Ця пречиста Божа мати, ця пречиста Божа мати, треба її розказати. Ой, у полі на роздолі стоїть школа мурована. Я в тій школі жидовина, там же мучать твого сина.
Навхрест ручки розпинають, ще й гвоздями прибивають. Навхрест ручки розпинають, гаком серце витягають. Це про Ісуса Христа. От збилася, бач, посередині, не можу. То забудеш, вона дуже довга коляда, гарна. Бо це то коротке, хер на плечо, це коротке, бля, це не забула, сука стара. Віталій Криотилька, буду я
виступати. Він воно перешле Міші, хай подивиться, просив вісточку з родини.
Ну, да.
Я кажу тобі, як я, бабушка, люблю співати, як подарки.
Ні, ну, Да, ото, що ви казали тільки що.
розкажіть оту, що.
Не можу. Оце така Галю коляда, я тобі перекажу її, щоб ти переписав. Дуже гарна коляда.
Ви розкажіть, записує людина оту, як ви казали.
Новый год?
Да.
То ти не запомнив?
Ні, не запомнив. А ну, давайте запишу.
Новый год до нас идёт, он подарки нам несёт. Кому чо, кому ничо, кому хоть через плечо, кому юбку полосату, кому пизду волосату. Вона два стовпчики на хорошу. Чё вы, девки, не поёте? Я стара и то пою. Чё вы, девки, не даёте? Я стара и то даю. Я давала, я давала по чотири раза в день, а тепер моя давалка получає бюлетень. Танцюй, веселись, чтобы курочки велись, петушки родились, а на курочок садились. Я на Вадимову свадьбу, я стикнула це, і чо ви, девки, не поёте, а ти що ти музиканти в ту шлангах.